Ну що, друзі, все йде до Третьої світової війни. Сьогодні Росія запустила свої шахеди вже по Польщі. А Польща, як ми всі знаємо з вами, це вже НАТО. Е, Польща оголосила екстрене засідання уряду через нічні події, пишуть телеграм-канали. Тому зараз на годиннику восьма п'ятдесят п'ять, через п'ять хвилин буде засідання екстрене в Польщі через нічні події. Ще я читаю в телеграм-каналах, Польща отримала від Є С понад сорок три мільярда євро в рамках оборони через загрозу з боку Р Ф. Я так розумію, за ці десять шахедів чи п'ятнадцять, які полетіло на Польщу, якщо, дай Бог, дай Бог, це все закінчиться, то вони зараз відмиють сорок три мільярди євро. Поляки собі трішки, трішки відкат Євросоюзу, і всі зароблять. Тому що всі ми знаємо, що війна це, це заробіток для верхівки уряду кожної з держав. Ось так. Що ще пишуть? Олексій Гончаренко, нардеп, прокоментував. Велика війна в Європі неминуча, тому тут або ви, або вас, але точно без нас. Ми своє відвоювали. Польща збила кілька безпілотників, які порушили її повітряний простір, назвавши це актом агресії. Це пише Reuters. Ну, побачимо. Буквально за декілька хвилин почнеться засідання уряду Польщі. Побачимо, що вони вирішать. Але, як на мене, я думаю, що буде схвилювання, як завжди. Буде відповідь тільки на словах, що хай тільки ще раз пробують, і ми тоді... Нічого ви тоді. Тому що, як ми вже побачили всі, нічого не може ні, ні Європа, ні НАТО, ні ніхто. Всі бояться почати. А Росія цим користується і всіх чіпляє. Туди полетить, туди полетить. Десь там в Румунію залетіло було. Те ж саме. Але це вже полетіло не з краю десь, а прямо в центр держави. Такої країни, як Польща.
Не знаю. Треба було не за- не засідання ніяке збирати, треба відразу було взяти і влупити по Кремлю. О, оце буде відповідь. А так, всі вони, як на мене, боягузи. Всім гарного дня бажаю, тихого. Слава Україні!